Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І хочу вам з радістю повідомити, що вже розпочався сезон двадцять двадцять шість. І ось е, новинка цього сезону, яка зовсім скоро появиться у нас, і ми будемо пропонувати для вас євроживці, а також наші живці саме цієї чудової рослини. Тож знайомтесь, це віола сортосерії Ruffles. Неперевершена новинка з дуже великими махровими квітами. Одразу хочу вам сказати, що було дуже нелегко здобути саме цю сортосерію. Нам кілька разів переносили наше замовлення на наступні дати, а в кінці просто нам видалили кілька сортів, які ми замовляли. Але ж все-таки чотири сорти ми отримаємо. Вже підтверджено, і вони, напевно, будуть, тож зовсім скоро розпочнемо збирати ваші замовлення. А зараз я хочу вам розповісти трохи інформації про цю сортосерію. Інформації дійсно дуже мало, досвіду з цією сортосерією у нас ще не було, але все, що я знаю, я вам розповім. Перша цікава інформація, яку я знайшов, це те, що ця е, віола багаторічна. Але це не точно, тому що ця інформація була знайдена на ресурсах наших сусідів, які дуже часто люблять е, преувеличувати, так можна сказати по-російськи. Е, тож е, не можу е, з певненістю сказати, що це так. Але точно можу сказати, що е, ця віола морозостійка, витримує морози. Також вона є лояльною до спеки та сонячних променів. Тож її можна садити так, як петунію, в кашпо, і вона буде вам рости на сонечку ціле літо. Хочу сказати, що всього в каталозі було вісім сортів цих чудових віол. Але ж, як я вам вже казав, нам досталося тільки чотири. Отже, будемо тішитись тим, що маємо. Отже, інформація, яку я знайшов. Тож, інформацію, що це багаторічна рослина, відкидаємо, тому що на сайтах, яким я довіряю більше, інформація, що це рослина, яку можна вирощувати як дворічник або як однорічну рослину. Ця рослина вважається вегетативною, тож її можна розмножувати живцями, так як петунію. Отже, ця віола ідеально підходить для кашпо, також підходить для прикрашення садів та балконів. Ці дворічні гібриди віоли дуже легко вирощувати у багатому на гумус вологому ґрунті, на сонячному або напівсонячному місці.
Тож розмір квітки у цієї гафрованої е, віоли десь приблизно вісім сантиметрів. Квітка велика, махрова та виглядає досить екзотично. Розмір куща в цій сортосерії двадцять сантиметрів в висоту та двадцять сантиметрів в ширину. Дуже е, чудово підходить для вирощування в підвісних кашпо. Е, так як вже й казалося, що полюбляє сонце півтінь, морозостійкість вище двадцяти градусів морозу і також не любить пересушування ґрунту. Отже, усіх зацікавлених запрошую до контакту до нашої спільноти у Viber. Там я буду збирати всі ваші замовлення. Дякую, до побачення.